Шановні колеги, з кожною хвилиною ситуація стає абсолютно очевидною. Уявіть собі, що представник цивільного позивача згоден долучити фінансові документи НАК «Нафтогазу». Згоден. Тобто та установа, яка начебто стверджує, що їй спричинено збитки, ця установа згодна долучити всі документи, і звітні документи, і фінансові документи, і контракти, і аудит, зовнішній міжнародний аудит, який є обов'язковий для цієї публічної компанії. На що прокуратура і суд займають іншу позицію і кажуть про те, що не потрібно долучати ці документи до справи. Запитання чому? А тому що ці документи з очевидністю стверджують, що не було жодних збитків у 2009 році, а відповідно немає ніякого складу злочину, а відповідно цю справу треба закривати негайно.
Хоч щось ухвалили, якісь, хоч одне клопотання прийняли ваше?
Якщо дозволите, я буквально півгодини назад, коли виступав, передбачаючи таку ситуацію, говорив про те, що відмовив задоволені клопотання, зокрема про витребування міжнародного аудиту Ernst & Young, це компанія, якій довіряє весь світ. Тобто висновки даної компанії дуже важко поставити під сумнів. І захист наполягає, вкотре наполягає про долучення даного документу, про дослідження даного документу. Ми не приховуємо і говоримо про те, що в даному документі містяться докази невинуватості Тимошенко Юлії Володимирівни у вчиненні злочину, якого їй інкримінують. Позиція прокуратури зрозуміла, в них є обвинувачення, вони повинні підтримувати обвинувачення, хоча це знов-таки ніяк не можна виправдати, тому що кримінально-процесуальний закон говорить про інше, але незрозуміла позиція судді. Якщо суд відмовляє, а він відмовив в витребуванні даного документа, суд свідомо стає на сторону обвинувачення. Ми зробили свої зауваження і заперечення на дії головуючого, і захист вважає, що дії судді, які виразилися у відмові, у витребуванні, зокрема, цього документу, міжнародного висновку Ernst & Young стосовно аудиту «Нафтогаза», свідчить про те, що суд упереджений в даному випадку і ніякої об'єктивності при розслідуванні даної кримінальної справи немає.
Скажіть, будь ласка, як сприймати те, що суд от пачками відхиляє клопотання, тобто не кожне окремо, такі...
Це пряме порушення кримінально-процесуального закону, тому що кожне клопотання – це окреме звернення з окремим обґрунтуванням, з посиланням на конкретні документи і з обґрунтуванням конкретною аргументацією. Коли суд пачкою розглядає клопотання, тим самим суд виносить незаконне і немотивоване рішення, тому що неможливо винести мотивоване рішення, реагуючи на пачку. Мотивоване рішення можна винести тільки відносно окремого клопотання, яке стосується окремого предмету в даній справі. Тобто це ще одне підтвердження незаконності дії судді, підтвердження того, що суддя Кірєєв діє в цьому процесі не у формі і не у спосіб, передбачений кримінально-процесуальним законодавством України, передбачений Конституцією України.
Хочу додати, що репліки судді Кірєєва з приводу того, що пан захисник хай читає свою дисертацію, це також є проявом упередженості судді.
Вже подали, скільки ще є клопотання?
Ну, питання не в кількості клопотань, питання в тому, на що вони спрямовані. Клопотання спрямовані на прості речі. Якщо допитано 33 чи 33 свідка обвинувачення, а один свідок захисту, то це свідчить про відсутність змагальності. І, безперечно, наші клопотання спрямовані на те, щоб були допитані в цьому процесі свідки, які, на думку захисту, мають додати іще інформацію, аби розгляд справи відбувався повно і всебічно. Якщо в справі перебувають матеріали, які зібрані стороною обвинувачення, то захист стверджує, що в цій кримінальній справі як предмет дослідження мають бути і матеріали, які, на думку захисту, дають більш повну інформацію про цю справу в цілому і, безперечно, свідчать про невинуватість обвинуваченої Юлії Володимирівни Тимошенко. На це спрямовані наші клопотання.
Скажіть, сьогодні Тимошенко встала, в неї якось змінилося відношення до судді? Чи чому вона встала?
Значить, відношення Юлії Володимирівни Тимошенко до закону, до законності, до верховенства права не змінювалося. Воно є постійною і в основі цього відношення надзвичайно глибока повага до права в Україні, враховуючи, що це право формувалося протягом тисячоліть. А що стосується конкретного судді, то повага до цього судді буде тоді, коли в цьому судовому процесі Юлії Володимирівни буде забезпечено право, передбачено Конституцією, чинним законодавством України, Європейською конвенцією захисту прав людини і Міжнародним пактом про громадянські і політичні права, право на неупередженого, право на незалежного і право на компетентного суддю. Такого суддю Юлія Володимирівна не бачить і, відповідно, не має потреби і проявляти надмірні форми поваги.
Ну, але встала просто так, чи?
Ні, не просто так. Юлія Володимирівна не робить нічого просто так.
Я хотів би зазначити, якщо ви звернули увагу, в той час, коли Юлія Володимирівна встала, вона робила заяву про злочин з боку прокурорів і з боку суду. Тому тут не може йти мова про якусь там... Вона своє ставлення до суду і прокурорів якраз висловила в цей час.
У формі.
І тому
Тобто,
я вважаю, що таким чином вона акцентувала увагу на своїй заяві. Вона робила заяву про злочин з боку прокуратури і з боку суду.
і вона акцентувала увагу на своїй повазі до права і законності, коли вона в прямий спосіб оголосила, що суддя Кірєєв і прокурори, прикриваючи належну інформацію для розгляду цієї справи, тим самим фактично вчиняють злочин.